Дефіцит калорії – що це таке і як це зробити безпечно? Дефіцит калорій – шлях до гармонії чи мінне поле для здоров'я. Ми маємо справу з експертом. У пошуках ідеальної фігури та загального відновлення дефіцит калорій став справжньою тенденцією. Здавалося б, проста формула – витрачати більше, ніж ви споживаєте, і тепер це заповітна гармонія. Але чи все просто? Як безпечно та ефективно створити дефіцит калорій, не завдаючи шкоди здоров'ю? У цій статті я, як людина, яка пройшла багато дієти та експериментів з харчуванням, поділюся моїм досвідом та експертними знаннями, які допоможуть вам зрозуміти цю тему. Що таке дефіцит калорій і чому він працює? По суті, дефіцит калорій – це створення ситуації, коли ваш організм споживає більше енергії, ніж отримує з їжею. Це змушує його підпалити жирні запаси, що призводить до схуднення. Цей принцип простий і зрозумілий, і він працює, звичайно. Але, як і в будь-якому інструменті, важливо знати міру та вміти його правильно використовувати. Пам'ятаю, у молодості, натхненні модних журналах, я намагався створити найбільш гострий дефіцит калорій. Результат: швидке втрата ваги, так, але також виснаження, слабкість, проблеми з концентрацією та, зрештою, зривом та набору ваги назад. Тоді я не зрозумів, що ключовим фактором успіху є не екстремальні заходи, а поступові та свідомі зміни. Як безпечно створити дефіцит калорій? Існує кілька способів досягти дефіциту калорій, і кожен з них має свої плюси і мінуси. Важливо вибрати той, який найкраще відповідає вашому способу життя, уподобанням та станом здоров'я. Збільшення фізичних навантажень. Це, мабуть, найбільш здоровий і стабільний спосіб створити дефіцит. Не варто негайно пробігти марафон, починати невеликі, щоденні прогулянки, спорт, домашні тренування. Я раджу вам знайти форму діяльності, яка вам подобається, щоб не перетворити її на рутину, а зробити приємне проведення часу. Пам'ятайте, що навіть незначна додаткова активність протягом дня може суттєво вплинути на ваш результат. Зменшення споживання калорій. Це більш складний шлях, який вимагає усвідомлення та самостійного контролю. Але тут є можливості. Почніть з аналізу своєї дієти, яку ви їсте, скільки коштує в калоріях і де ви можете зменшити. Я рекомендую вести щоденник харчування, щоб зрозуміти, що саме відбувається. Заміна більш висококалорійних продуктів на нижчі колеги, калорії, зменшення порцій, відхилення солодких напоїв та фаст-фуду – це основні принципи. Поєднання фізичних навантажень та зменшення споживання калорій. Це, на мою думку, є найефективнішим і збалансованим підходом.
Це дозволяє досягти кращих результатів та мінімізувати ризики для здоров'я. Наприклад, ви можете займатися спортом три-чотири рази на тиждень і в той же час зменшити калорії на двісті-триста на день. Переривчасте голодування – панацея чи інший міф? Переривчасте голодування, пі джі, стало популярним способом створення дефіциту калорій. Ідея проста – чергування періодів голоду та їжі. Існують різні схеми П Г, такі як шістнадцять вісім, шістнадцять годин голоду, вісім годин споживання їжі, п'ять, два, обмеження калорій за двох дні на тиждень та альтернативне голодування. Я спробував різні схеми пі джі і можу сказати, що вони можуть бути ефективними для деяких людей. Але важливо пам'ятати, що пі джі – це не магічний планшет. Це просто інструмент, який потрібно правильно використовувати. Якщо ви не стежите за якістю їжі та будете переїдати протягом періодів прийому їжі, то результат буде нульовим. Крім того, пі джі може бути не підходить для всіх. Наприклад, вагітні та годуючих жінок, людям з діабетом та іншими захворюваннями не рекомендується дотримуватися схеми П Г без консультації з лікарем. Як визначити необхідний дефіцит калорій? Визначення необхідного дефіциту калорій – це індивідуальний процес, який залежить від багатьох факторів, таких як вага, зріст, вік, стать, рівень активності та стан здоров'я. Я рекомендую почати з невеликого дефіциту двісті-триста калорій на день. Якщо ви не бачите результатів протягом декількох тижнів, ви можете трохи збільшити дефіцит. Але важливо не перестаратися, занадто великий дефіцит може призвести до негативних наслідків для здоров'я. Помилки, яких слід уникати при створенні дефіциту калорій. Там занадто багато дефіциту. Як я вже говорив, занадто великий дефіцит може призвести до негативних наслідків для здоров'я, таких як втрата м'язової маси, гормональний баланс та зменшення імунітету. Недостатнє споживання білка. Білок необхідний для підтримки м'язової маси під час схуднення. Якщо ви не споживаєте достатню кількість білка, то ви ризикуєте втратити не лише жир, але й м'язи. Ігнорування якості їжі. Недостатньо лише для зменшення кількості калорій, важливо, щоб ваша їжа була поживною і містила всі необхідні вітаміни та мінерали. Надмірні обмеження. Надмірні обмеження можуть призвести до поломки та почуття позбавлення.
Важливо знайти баланс між калоріями та задоволенням від їжі. Ігнорування індивідуальних характеристик. Не існує універсального підходу до схуднення. Важливо враховувати свої індивідуальні характеристики та слухати своє тіло. Мій особистий досвід та поради. Протягом багатьох років експериментів з харчуванням я прийшов до висновку, що найефективнішим і стабільним способом схуднення є створення помірного дефіциту калорій у поєднанні з регулярними фізичними навантаженнями. Я намагаюся дотримуватися принципів здорової дієти, використовую достатню кількість білка, фруктів, овочів та цільних зерен. Я регулярно ходжу на спорт, я ходжу в спортзал, бігаю, плаваю. Я намагаюся слухати своє тіло і не перевантажувати себе. На закінчення. Створення дефіциту калорій – це ефективний спосіб схуднення, але важливо це зробити безпечно та свідомо. Не переслідуйте швидкі результати, краще створити помірний дефіцит і довгий час дотримуватися його. Не забувайте про важливість здорового харчування та регулярних фізичних навантажень. І, найголовніше, слухайте своє тіло і не перевантажуйте себе. Пам'ятайте, що здорова втрата ваги – це марафон, а не спринт. Ключова думка – втрата ваги – це не лише калорії, а й про здоров'я, добре, що є та якістю життя. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам зрозуміти кількість дефіциту калорій та надихнула на створення здорового способу життя. Удачі на шляху до гармонії та здоров'я!